Зміни до закону про самоврядування дозволять проведення, зокрема, засідань постійних комісій. І в Шосткинській міськраді було розроблено проєкт, який передбачає таку форму роботи. Проте далеко не всіх присутніх влаштовує така постановка питання. Наприклад, депутат Микола Трофимець зауважив, що народні обранці взагалі погано володіють інформацією про те, що наразі відбувається у місті, хоча виборці запитають із них.
На сьогоднішній день, звичайно, це все для зручності роботи депутатів, але на сьогоднішній день мені здається, що в роботі депутатів взагалі є криза. На сьогоднішній день є, якби були вибори, нас би взагалі тут не було. Тому що мені здається, що реальним станом речей, які відбуваються в місті, депутати взагалі не володіють. На сьогоднішній день все, що відбувається в місті, якісь гострі питання, які розглядаються виконкомом, нас не оповіщують, депутатів нікуди не запрошують. На сьогоднішній день рішення, які приймалися ще до воєнного стану, також не виконуються. Я не розумію, як ми будемо працювати далі. Як депутати можуть відповідати за ті рішення, які ми приймаємо, але ми не можемо навіть контролювати, як вони виконуються. Є питання, яких ми взагалі не володіємо. Я це і довожу вам сьогодні, коли зібралася вся рада, що є питання, якими ми не володіємо, а з нас виборці питають. Ви розумієте, що відповідальність на депутатах. В першу чергу всі задають питання, де депутати, до депутатів звертаються з питанням, а чому так, а чому те? А відповіді немає, бо ми не знаємо.
Я ж вам розказую, приходьте, будемо спілкуватись по любому питанню, виконком не закритий. Всі питання приймаються згідно рішення. Що треба іще? Пожалуйста, хто запретив яку інформацію видати? Ілі, і, ілі хто вам що не дає? Міський голова може таке, таке пленарне по, по своєму розпорядженню проводити таке пленарне засідання. Але я виніс для обговорення, щоб ви знали, щоб воно обговорили. Але ніякої принциповості в цьому питанні немає. Ми просто проголосуємо так, хорошо, не так, теж хорошо. Ми будемо продовжувати роботу. Я Трофимцю відповідаю і другим депутатам. Шановні депутати, дійсно ситуація військова. Час питань ми просто не можемо озвучувати, час питань. Ви ж військовий, самі розумієте. Але не одному депутату ніхто не заперечує прийти в будь-який час, в будь-який день виконком, незважаючи на військові події, виконком працює кожен день. Є працівники, в будь-який відділ, взяти будь-яку інформацію, поговорити, поспілкуватися. Хто заборонив це робити? Проявляйте ініціативу і давайте спільно працювати на перемогу, шановні.
Підтримала свого колегу і Ірина Нікітіна.
Спроба помножити депутатів на нуль, Микола Петрович. Ми взагалі один з одним перестанемо спілкуватися якимось чином. Тому я так думаю, що якщо це, ви кажете, не принципово, не треба його приймати.
А от Світлана Субтельна впевнено заявила, що під час воєнного стану такий варіант прийняття рішень мав би бути корисним, адже є наглядні приклади інших міст, де подібна практика впроваджується в життя, зокрема Ізюм, який наразі є найзруйнованішим містом України і тим не менш продовжує жити і функціонувати.
Пропозиція, щоб деякі проводити засідання онлайн, то не просто так це виникає питання. Бо вони зараз уже не під окупацією, а місто повинно функціонувати. І ми не знаємо, що через годину, через дві або через тиждень буде з нашим містом. А рішення треба буде приймати якось і якісь рішення. Тому тут не стоїть питання прийому бюджет, я так розумію, так, Микола Петрович, в онлайні, або ще. Але якщо, не дай Бог, чи постучати, чи не постучати, щось трапиться, то ми не зможемо з вами зібратися і проголосувати.
Питання абсолютно не принципово, і я прошу, як ви хочете, так і голосуйте. Хто за, прошу голосувати. Рішення не прийнято. Дякую.